Які подальші дії? Там дуже хороші хлопці стоять, дуже хороша міліція, вони нам квіти подарували, ми їх поїли чаєм.
Ой, зараз нам щось подарують.
Ні, ну
Добрый день. Ну, я смотрю, здесь майоры, капитаны, почти рядовых нету, пару сержантов есть. Ніхто штурмувати не буде. Це ми можемо пообіцяти.
Можете голосніше?
Пообщаться. С вами? Хорошо.
Ви не там знаходитесь, там з тої сторони такий великий мітинг, озвучка є. Ми всі разом, три лідери політичних сил виступили, призвали людей об'єднатись, виходити на вулиці, тому що той, хто вдома сидить, нічого в його житті не відбудеться. Ми повинні робити тиск на владу, щоб влада нас почула і щоб зміни в країні відбулися. Це залежить від нас, від кожного з нас.
Які ваші результати походу до адміністрації президента?
Президента нема, глави адміністрації нема, нікого нема. Але що дивно було, стільки беркуту я в житті не бачив. В всіх нормальних країнах президенти виходять до людей, поспілкуватись, почути їх проблеми. Ми кличемо всіх українців підніматись, виходити і висловити своє обурення тим, що на сьогоднішній день ні уряд, ні президент не турбуються проблемами. Ми розуміємо, що за це повинні люди відповідати. Якщо ми проковтнемо це, жодна людина в Україні не має гарантій, що його не поб'ють, що його не зґвалтує міліція, і відповідальності за це не буде. Це буде законно. Тобто ми йдемо в поліцейську державу. Ми цього не дуже не хочемо. І тому наше звернення до всіх українців. Виходьте, будь ласка, общенаціональний страйк.
Йдемо помаленьку.